Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Над кожною домівкою сяють зірочки, але через війну багатьом людям прийшлося покинути свій рідний край. І зірка Мирненської громади розкололася на шматочки по всій Україні. Зараз наша зірочка розповість свою історію відновлення. Я народилася у чарівному казковому небі. Мені дуже подобалося світити людям вночі над Мирненською громадою. Та одної ночі, ближче до ранку, відбулися страшні вибухи, і люди, рятуючись, забрали з собою по частинці мене у різні землі України. Мені боляче, лячно, і я вирішила позбирати свої частинки. Я почала зі столиці нашої країни, Києва, блукала вулицями, поки не побачила дивне мерехтіння в одному з вікон. Це сяяла маленька зірочка. Мене зацікавило, що то за диво. Я тихенько заглянула у віконце, а там дівчинка з маленької моєї частинки вже доробляла зірочку. І вона ще не повністю сформована, вже мерехтіла ніжним, теплим сяйвом у її ручках. Від дівчинки я дізналася і була дуже здивована тим, що всі мої частинки перетворилися майстерними руками дітей і дорослих на яскраві зірочки. По сяйву знайшла їх в багатолюдному Києві, в Вінниці, в перлині моря Одесі, Львівській області. Тепер я сяюча зірочка із великої кількості зірочок. Діти берегли мене, і зараз об'єдналися всі мої частинки, всі мої зірочки. Вони різні, сяючі, але всі як одне ціле. Разом з дітками ми святкували, співали, вони показували, як мою частиночку перетворювали на зірочку, бо дуже хочуть знову повернутися додому, і щоб зірочка сяяла над їх домівкою. На Різдво Христове у всій своїй красі я вже сяятиму на небі. Тепер мені не страшно і не сумно, бо я знаю, що мене бережуть, люблять, пам'ятають і обов'язково повернуться всі мої жителі під моє сяйво.
Авторську казку для вас сьогодні читала українська авторка Любов Полєва, бібліотекар Гранітненської бібліотеки Мирненської громади Донецької області в рамках проєкту «Діти разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!